Світ чекає на відкриття.
Що тут пишуть у інтернеті? Ага, так. Через таку спеку навіть гратися не хочеться.
О, дітки, а в мене є найкращий засіб від спеки.
Невже це?
Так, це морозиво, і воно має дуже цікаву історію. Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. Знайомтеся, це...
Е?
Знайомтеся, це...
Ну, я...
Морозиво, виходь уже, не соромся.
Ну,
Знайомтеся, це морозиво.
Хм. Знаєте, морозиво має дуже давню історію. О, винахіднику, привіт!
Похід Олександра Македонського.
Вперед! І ці гори ми теж підкоримо. Але їжі у нас уже немає. Останній апельсин залишився. Балачки у строю. О! Змерз як. Смачно.
Класно!
Це перший крок до створення морозива. Тільки тут у вас щось дуже тепло. Дякую, дядьку кондиціонере.
Е, будь ласка.
Китай. Епоха династії Цінь.
Фруктовий лід, підходьте. Молоко свіже, корисніше, ніж лід.
То що ти таке кажеш? Су, я то що, що, що почуєшся? Сахто газа, моє молоко розлилось.
З молоком ще смачніше.
Треба світься холодну воду, бо все розтане.
Вода нічого не охолоджує. Ось фруктово-молочний лід уже тане.
Усе для пороху. Селітру купуй, перемогу святкуй.
В нього все знову розтануло.
Та, та скільки ж можна, а?
Хух, ледь устиг. А тут ще ця селітра заважає. Тьфу!
До тебе й так ніхто не підходить, бо твій товар вже потанув давно.
Та що ти таке кажеш? Сау, хата. О, селітра у воду потрапила. Як холодно. Чудово.
Холодне морозиво, підходьте. Усе для морозива. Селітру купуй, холодне смакуй. О, чудово! Тепер не треба витрачати півжиття, щоб отримати лід. І кожен може скуштувати морозиво. О, ложечка, вона така гарна. Будь ласка, винахіднику, зроби мене таким же класним.
Північна Америка. Ярмарок. Початок двадцятого століття.
Морозиво купуйте! Смачне морозиво! Підходьте!
Що, сусіди, клієнти закінчилися?
Смачні вафлі купуйте!
Що, сусіди, стаканчики для морозива закінчилися? Ні. А якщо зробити стаканчики з вафлі? Ось так. Гарна ідея, тепер бізнес піде. Ну що ж, ложечко, я достатньо крутий. Тепер ти зі мною погуляєш?
Ти і раніше крутий був, але тобі пора у портал. Бувай!
Світ, я йду.
Відтоді винайшли дуже багато видів морозива. Але щось залишилось незмінним. Морозиво і досі є одним з найулюбленіших у світі смаколиків.
Привіт! Дивіться, які я гарні цукерки придбала.
Вони такої дивної форми. Я вже хочу скуштувати.
Постривай! Вони на ялинку.
Це ж цукерки, їх треба їсти, бо зіпсуються.
Не хвилюйся, карамель зберігається дуже довго. Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани. Та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. Знайомтеся, це цукерка. Цукерко, тебе ж усі чекають.
Усі це для пересічних. Нехай мене чекають обрані.
Близький Схід, давні часи.
М, навіщо бабусі стільки фініків сушити? Я допоможу. М-м-м. Онучку, де ти? Тільки фініки не їж, вони на свято. Упс. Куди ж мені це заховати? О, знайшов. Полежать трішки у меду, і їх не знайдуть. Онучку мій, привіт.
Так, так, нікого немає. Де мої фініки у меду? Онучку, а де фініки? Ти не бачив? Невже я їх туди кинула? Це я, бабусю. Але вони стали такі смачні. Скуштуй. Підходьте, купуйте. Такого ви ще не куштували. Фініки у меду. Але до мене ще далеко. От як знайду цю гордівливу цукерку, я їй покажу. І... О, ні, знову вона. Тихо, мені здається, що вона тут. А, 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 а. Е, дивна якась. Я ж тільки поговорити про карієс хотіла.
Київська Русь. Середньовіччя.
Мамо, можна мені на вулицю сніговиків ліпити? Або хоч щось ліпити? Чш, чш. Куди на вулицю? Вже ніч на дворі. Краще вдома посидь. Мед їж, завтра поліпиш. Ех, цей мед такий зацукрований і липкий. Жах. О, придумав. Зроблю з нього сніговика. Ось так. І піду спати. Що з цим медом сталося? І що це таке дивне вийшло? Мм, як смачно! Що це таке? Мамо, це так смачно! О, які смачні півники! Та це ж просто смакота! Класно Ярко придумав. Мед дорогий, тому робити мене будуть не всі і не щодня.
Цукерко, а як же увесь світ? А як же твій винахідник?
Я для обраних.
Але ж, цукерко, тоді ніхто не зможе скуштувати тебе, і ти будеш завжди сама. Франція, дев'ятнадцяте сторіччя. Палац Бонапарта.
Шарман. У мене закінчились цукерки. Негайно нехай наш кондитер зробить ще.
Ваше величносте, англійці, з якими у нас ворожнеча, перекрили нам постачу цукру.
Звідки той цукор береться?
І з цукрової тростини, ваше величносте. О.
Excuse-moi, monsieur.
Терміново нехай усі винахідники пошукають заміну цукровій тростині.
Ваша величносте, за результатами експериментів нами було нічого не відкрито.
Погано. Я зроблю все сам. Я покажу вам, як треба працювати.
Ну ж бо придумай щось. У тебе стільки вчених. У вас вийде, винахідники. Я ж не хочу залишитись сама.
Хочеш зробити добре, зроби це сам.
Ану, стій, поверни цукровий буряк, кому кажу.
Що таке цукровий буряк, панове?
Це рослина виду амар.
Це не цікаво. Чому його люблять діти?
Бо він, він солодкий, ваша величносте.
Щоб завтра мені були цукерки. Ось як я швидко все вирішив.
Ваша величносте, люди зібралися біля палацу.
Що вони хочуть?
Вони вас обожнюють, бо ви зробили цукерки дешевими і тепер усі можуть їх їсти.
О, magnifique. Тоді нехай скрізь садять цукровий буряк. Тепер із цих цукрових буряків ми зробимо цукор.
Цукор став доступний, а значить і мене зможуть куштувати повсюди у світі.
Цукерки дарували радість людям ще з давніх часів і пройшли довгий шлях, щоб стати такими, якими ми знаємо їх зараз.
Світ чекає на відкриття.